Привіт, друзі!
Ці солодші.
Вітаю вас на українському каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні хочу прогулятися разом з вами. Ми ходили збирати полуницю, суницю. Ось у нас поруч із будинком є такі галявини, де росте дика суниця. Ну, ми звикли називати не полуниця, а клубніка, так, те, що ми саджаємо вдома. А ось ці червоні ягодки ми називаємо полуниця. Ну, я так називаю, не знаю, тому що від суниці лісової вони відрізняються. Ці ягоди, вони більш такі кругліші, вони мають таку круглу форму невидовжену ягоди, і на смак вони такі кисло-солодкі, тому що суниця ще має такий трішечки гіркуватий смак, так? А ось ця полуничка, вона більш така кисло-солодка і зовсім відрізняється ароматом від суниці лісової. Тому не знаю, можливо, хтось підкаже, як правильно ці ягоди називати, але я їх називаю полуниця. Вони мені, я так думаю, можливо, є й початковою формою домашньої полуниці, тому що є трішки такий присмак віддалений звичайної полуниці.
Ти спішиш кудись?
От, тому не знаю, можливо, щось і не так. Далі ми ось спустилися трішки вниз, тому що в нас тут такі, ну, природа дуже гарна, поруч скрізь ліси, сосни, різні дерева. Ну і трішки нижче нашої хати також є ось такі галявини, це вже йде суниця лісова. Звичайна сунички, ви бачите, що вони відрізняються зовсім від попередніх ягід, тому що вони мають таку продовгувасту форму, у них добре виражені, виражене насіння, ви бачите, по самій ягоді йде, і вони мають зовсім інший аромат. Вони дуже-дуже гарно пахнуть. От, ну, звичайно, так як це суниця лісова, то аромат у неї надзвичайний. Її листя навіть я в тому році чи два роки тому збирала листя, висушувала, і можна навіть просто додавати в чай самі листочки.
Барсик. Бар.
Так, ну ось тут е, мої е, чоловік із сином е, знайшли черепаху. Зараз іде міграція черепах, і вона мігрувала з одного невеличкого ставочка, в нас там є, у більший. От, і шлях був такий в неї важкий, тому що трава зараз дуже висока, і їй дуже складно було перебиратися. Вона вже була вся в мурахах, ну і наш собачка її знайшов, стояв, гавкав на березі. Син приніс її додому, і ми зараз ідемо, хочемо випустити її в ставок, тому що вона поки повзла, то її бідну мурахи просто, мабуть, би з'їли, поки вона б доповзла. Тому ми хочемо зараз її випустити, і хай вона собі живе в тому ставочку, куди вона прямувала.
О, тому що ми здивувалися, а потім я вичитала, що зараз якраз період, коли черепахи починають мігрувати. Ну і ось син, бачите, ми її випустили до ставка, і вона собі швидесенько, швидесенько поповзла, мабуть, радіючи тому, що нарешті е, <laughs> опинилася в своєму місці призначення. Попливла собі. Е, так, ну тут чоловік <laughs> трохи знімав, е, ми в цьому році посадили в нас е, цілий город е, гарбузів. А тут я прополюю між гарбузами, ми посадили кавуни, хоча на вулиці, звичайно, така погода, в нас досить прохолодно, вночі тринадцять градусів, вдень, ну, там до дев'ятнадцяти, можливо, вісімнадцяти піднімається. От, тому росте все не дуже швидко. Гарбузи, звичайно, непогані, тому що грядка удобрена гноєм, але холодно. Не хочуть рости огірки, не хочуть рости кавуни, тому що теплолюбиві рослини і, звичайно, не вистачає їм тепла. Ну і ми разом із нашими песиками прийшли попрацювати. Ось бачите, така плантація гарбузів. Будемо вибирати осінню насіння. Ну, а те, що залишається м'якоть, то ми згодовуємо свиням. Свиней у нас вистачає, тому свині е, поїдять те, що буде вибрано. В принципі, бур'яну такого сильно немає, ми недавно пололи, але періодично, щоб сильно такий великий не наростав, то, звичайно,
Друзі, вітаю! Хотіла показати вам, е, посадила люфу. Не знаю, чи, можливо, вже пізно, ну, для експерименту. Купила в магазині насіння, посадила п'ять штучок. Ось виросло дві, і ще ось третя сходить. Не знаю, ще зійде чи ні, ну ось така. Я просто хочу, щоб вона отут в горщику підросла, а потім висадити її в ґрунт на город. Ну, така гарненька, такі товсті ніжки, подивимося, чи достигне вона, чи встигне вирости, чи ні, побачимо. Ось така. Я, якщо чесно, не сподівалася, а вона виросла, бачите? Така люфа. Це та, що, бо, можливо, хтось не знає, це е, вона дає такі плоди, типу як огірки, і потім висихає, і можна з нею робити мочалку. Ось наш Макс уже приїхав в село, бігає, гуляє. Максик вже в пилюці обвалявся, грязний, такий чистенький був, а він тільки потрапляє в село, падає в пилюку і починає качатись. Макс, кс-кс-кс. Не хоче. Він приїхав, саме обходить всю територію. І ось в колесі в нас тут росте е, геранька, така цвіте наша. Ось оця рожева красуня така.
Червона відквітає вже квіточка. Ось тільки заквітать буде. Така гарненька. Ось ця також відцвітає вже. Ось нова буде заквітати. Такі красиві, яскраві. Рожева така гарна. Ось так вони в колесі в нас ростуть. А ось це ревінь. Подивіться, які вже лопухи вимахали листя. Бачите, з ревеню, яке повбільшки. Ось дивіться, який кущ. Він вже попускав насіння. Ось такий величезний. Дивіться, яке листя. Можна вкриватися ним. Ось таке. На дворі сьогодні спека, жара. Чекаємо, поки спаде жара. Будемо йти на город полоти. Полки море. Бур'яни ростуть. Є робота.